Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні ми продовжимо тему, яку розпочали розглядати раніше, тобто ековиховний аспект християнського храму як символа преображеної Вселенної. Для глибшого розуміння цієї теми задамо собі питання. Чому потрібно знати символіку храму, а особливо символіку, яка стосується Божого створіння природи? Давайте зауважимо одну таку річ. Іноді парохіяни, бажаючи прикрасити церковний храм, у внутрішнє оформлення його додають зовсім непотрібні пластмасові квіти, які, крім порушення естетики інтер'єру, є шкідливими для природного навколишнього середовища, а відтак і для здоров'я людини. До того ж, бажаючи відремонтувати старі дерев'яні храми, через незнання оббивають стіни бляшними чи пластиковими покриттями, що знову ж таки є неестетичним, порушує чи прикриває первинну красу і нівелює духовну символіку будівлі. Бувають випадки, коли без вагомої причини вирубують вікові дерева біля храму, які є природною красою церкви, так і мають історичне значення для села чи міста, адже пережили багато історичних подій. Знаючи ж, що в храмі кожна річ в оздобленні щось символізує, ми по-іншому починаємо осмислювати цей дім молитви і по-іншому ставимося до нього і його оформлення. Отже, досліджуючи оздобу храму, прослідковуємо її зв'язок з символікою преображеного створіння. Символіка християнського храму розкривалась поступово. Вже старозавітня скинія, прообраз християнського храму, втілювала у своїй архітектурі ідею всього світу. Вона була побудована за образом, побаченим Мойсеєм на горі Синай. Бог дав не тільки загальний її план, але й визначив весь її інвентар. Зближуючи поняття церкви, тобто живого храму Божого, із самою будівлею храму, святий Іван Златоуст навчав, що кожен із вірних християн і водночас всі разом є храмом, і всі народи з чотирьох сторін світу є чотири стіни, з яких Христос створив єдиний храм. Як випливає зі сказаного, храм має чотири стіни, що відповідають чотирьом сторонам світла. Вони будуються рівновеликими і утворюють куб. Головний купол, що домінує над цілим храмом, являє собою одночасно створений природний небозвід і одвічне небесне царство, якому немає кінця. Особливу увагу приділено символіці хреста. Куполи храмів обов'язково мають бути увінчані зображенням хреста.
В першу чергу хрест – це символ відкуплення і спасіння, який постійно нагадує нам, що Христос помер за те, щоб ми були врятовані. Але ідейна насиченість хреста невичерпна і багатогранна. Символ хреста іноді пояснюють як наочне втілення ідеї центру, символ всесвітнього дерева, універсальний символ єдності життя і смерті, духу і матерії в їхньому взаємозв'язку. Внутрішній простір храму не менш різноманітний, ніж їх зовнішній вигляд. Християнська храмова архітектура в своєму розвитку прийшла до тричастинного планування храму – вівтар, власний храм і притвор. Розглянемо ці частини крізь призму символіки створіння природи. Східна частина – це область світла, країна живих, країна райського блаженства. Загублений людьми рай, за переданням, був на сході, в Едемському саду, як сказано в другій главі книги Буття. На схід від Єрусалиму також розташоване місце піднесення Христа. Нарешті пришестя майбутнього Царства Божого, восьмий день створіння, символізується сходом сонця. Особливим місцем, що символізує небо, є святилище, частина храму, де стоїть престол. І ця частина відділена від храму вірних іконостасом. За словами святого Максима Ісповідника, як у людині з'єднується початок тілесний і початок духовний, причому останнє не поглинає першого і не розчиняється в ньому, але робить на нього свій вплив, що одухотворює, так, що тіло стає вираженням духу, так і в храмі вівтар і середня частина входять у взаємодію. При цьому перший просвітлює, скеровує другу, і середня частина стає чуттєвим вираженням вівтаря. При такому їхньому співвідношенні відновлюється порушений гріхопадінням порядок Всесвіту, тобто відновлюється те, що було в раю, що відбувається в Царстві Божому. Прообразом церкви у Христової в богослов'ї служить образ Ноєвого ковчегу. Як в Ноєвому ковчезі були врятовані від розбурханих хвиль земні створіння, так і церква, ведена Святим Духом, є для християн притулком у життєвому морі. Тому дотепер кораблем називається середня частина храму. Верхня зона означає видиме небо, причому світильники зображують зірки, панікодило – кола планет, нижня зона означає землю. Притвор є символом світу, невиправданого. Середня частина храму символізує світ створений, але вже обожествлений, освячений, виправданий. Це є в повному змісті нове небо і нова земля. Якщо в храмі є високі правильної форми колони, то вони немов лісові дерева, що простромлюють пишними кронами небеса. Вікна, як просвіти в небо, настільки прозорі, що аж ніби зливаються з небозводом, а дерев'яна дзвіниця дерев'яних храмів немов вісь, по якій Божа благодать спускається на землю і з'єднує нас із Божим царством.
Тема природничої символіки християнського храму на цьому не вичерпується, і ми її продовжуємо в наступних телепередачах. Сьогодні я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивилися щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римської католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.